Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося сьогодні таку тему. Що від вас зараз приховано? Що ви зараз не помічаєте? Що ви не помічаєте? Дивіться, від вас зараз приховано те, що у вас є зупинка, є якась пауза. Скоріше за все, що тут хтось допомагає вам зупинитися у якихось своїх справах, у якихось завданнях. Ну, тобто, може бути таке, що вставляють палки в колеса, щоб призупинити ваші дороги, ваші шляхи і вашу цю колесницю. Це може робити людина для того, щоб зробити вам, на жаль, боляче. В кожного тут свій мотив, але бажання саме вам якось нашкодити. От зробити як можна болісніше і от прям в саме серце. І при цьому вам говорять те, що вам треба держати оцю таку непорушну позицію, непорушне обличчя. Тобто вам в оцій всій ситуації, коли вам намагаються зробити боляче, зупинити вас, коли всаджують оці три мечі в серце, вам говорять, щоб ви тримали свою позицію, ні в якому разі не здавалися і були от прям імператором в своєму житті. Залишайте ваші коментарі, ну а для розгляду ваших ситуацій є Telegram в описі.